Так, всім доброго ранку. Сьогодні вісімнадцяте жовтня, субота. Вийшли вигулять Бориску і глянемо заодно грибочки. Вчора увечері я його вигулювала, я буквально на десять хвилиночок забігла на одну із своїх локацій, і молоді полячки, і рядовочка сіра мишата. То трішки взяли ми з Борькою і пішли.
От туди, я думаю, пойду.
Ні, прямо, і пішли далі.
А, так це на свою локацію вже.
От. Да, на свою локацію веду. От, і все. І пішли далі, бо вже сіріти почало. Зараз ось раночок, то підемо глянемо, може щось підбир-, підзбираємо ще.
Дощ.
Красота, яка в лісі. Пасмурно сьогодні і дощ накрапає. Але все одно,
Ну, стандартна осіння погода.
та, стандартна осіння погода. Красиво, таке все жовте. М? Ось полячок. О, красень який. Молоденький. А ось іще один поруч. О, тут гарненький який. Що там? Чоловік каже, йди сюди. Якщо він каже, йди сюди, значить він щось знайшов.
А ну подивись, оце хто таке? Так?
Оце, це, це гаркуша, навірно.
Угу. А оце, дивись, оце.
А оце це польський.
А от туди дивись, а туди, от.
Тікай, Боря, тікай. Це поляки.
Подимай камеру туди. О.
О, який красень. Красивий який, а?
Угу.
Ось строфарія синьо-зелена, Боря. А ось який, ось який красуньочок, полячок.
Так ти знаєш, що батько
Ось ще один полячок, красивий який.
грибники.
Та-дам, та-дам. Грибників не було. Бігала тваринка якась, копиться. А ось тут сімейка польських, як гарно росте. І ось іще один. Тебе? Я тільки щось два знайшла. І у Юри ось іще.
Красиво яке.
Гарна локація польських грибів. Мухоморчик червоний. Ну, мухоморів сьогодні я не беру, бо я позавчора набрала. Але ж просто який він гарний. Ось Юра зеленушки понаходив. О, зараз можна пошукати ще. А ось рядовочка сіренька. Раз.
А мені такий ходить.
Дає там валом. Ось. І ось. А. Ось я все в купочку складую. Боже, він такий смачний, цей грибочок.
Так ти пройдися, будуть теж гриби.
І ось, коротше, і ось, і ось, і он, і он, і он. Клас. Козенятко. Стаффордширське козеня.
Хе. Хе. Так, а ну. О, дивіться, я, прикиньте, я случайно йду така, поки Юра там собирає. Я дивлюсь, до мене вже білий, білий. Тікай. Так, маслятка, а ну, які вони нормальні. Замечательно. Добрий день. Ось кінні прогулянки. А ми вам грибочки, а ви нам конячку. Ні, песа не дамо, пес наш любимий.
Боря, не глянь, глянь.
Боря хоче до конячки. Не можна, синочка, не можна.
Да. Не можна. Боря.
Хоче, хоче до коника, не можна. Раз, два, три. Боря. Боря, на, на, на. Наступив на, на гриб. О, блін. І Борис гриби шукає.
Бачиш, що не грибе?
Бачить, що ми гребемося, і воно ж, і воно шукає гриби. Ох, і жопка мала. О.
Да.
Ой, блін, а як його витащити?
Подрываю так просто.
О. Хо. О.
Чи що це?
Да. О, да.
Гриб?
Полячок. Ой.
Ну, а там тоже был?
Ні. То коряга.
Ну, я думал, гриб.
Ляточки ось раз. Красивий який. Два, три. А ну, більш немає, дивись. О, маслючки які молоді. Ось раз, два, ось три. А десь, а вон чотири. А там он якась халабуда. Так, почався дощ і не малий, а ми дощовики не брали. Додому десь іти годину близько. Будемо йти в сторону додому, через ліс, щоб менше намокнути. Прогнав дощ з лісу, йдемо. Пів кошика польських і всі молоді, в принципі. Там пару маслят. У Юри там теж відро зеленушки, рядовки сірої. Ого, дощ який.
Борис щось гребеться. Що ти там гребешся? Маленьке. Що там там таке? Хтось кульок кинув, пошли. Біжи. Повітряна сирена виє. Капець. Ох. Так, прийшли додому, все ось посортувала. Так, це поляків. Молодих валом, бачите, клас. Полячки молоденькі. Це рядовка темно-сіра, так. Мишата, мишата на неї називають. Це зеленушка, рядовка теж. Ну, ми не ходили туди, де зеленушка, є місце в нас зеленушки, тому ми наступного разу сходимо туди, назбираємо. І ось е, маслята і один біленький. О, отакий сьогодні у нас врожай. Пішли Борьку вигуляти і ось назбирали грибочків. Зараз поварю все і поконсервую.